У Києві на Подоллі було колись, і ніколи не вернеться сподівано, не вернеться сподівано, не вернеться. А я, брате, таки буду сподіватись, таки буду виглядати, жалю серцю завдавати.
У Києві на Подолі братерська наша воля розвернулася весела, без холопа і без пана, сама собі у жупані, оксамитом шляхи стеле, а єдвабном застеляє і нікому не звертає.
У Києві на Подолі козаки гуляють, як ту воду цебром відром вино розливають. Льохи, шинки з шинкарками, з винами, медами закупили запорожці та й тнуть кор'яками. Ливаймо, браття, кришталеві чаші, гей, щоб шаблі не брали і кулі минали голівоньки наші.
Наливаймо, браття, кришталеві чаші, щоб шаблі не брали, кулі минали голівоньки наші, щоб шаблі не брали, кулі минали голівоньки наші.
Щоб шаблі не брали і кулі минали голівоньки наші. Аж до Межигорського Спаса потанцював сивий, а за ним і товариство, і весь святий Київ. Дотанцював аж до брами, крикнув: «Пугу, пугу! Привітайте, святі ченці, товариша з Лугу!»
На те брама одчинилась, козака впустили, і знов зачинилась навік козакові. Хто ж цей сивий попрощався?
Семен Палій, запорожець, лихом недобитий. Ох, високо сонце сходить, низенько заходить, в довгій рясі по келії старий чернець ходить. Іде чернець у келію, між стіни німії, і згадує літа свої, літа молодії.
Іде чернець у Вишгород на Київ дивитись та посидіть на пригорі, щоб хоч пожуритись.
Іде чернець з Вонковою у яр воду пити і згадує, як то тяжко було жити в світі. Бере письмо святе в руки, голосно читає, а думкою чернець старий далеко літає.
І тихнуть Божії слова, і в келії, неначе в січі, братерство славне ожива.
І сивий гетьман, мов сова, ченцеві зазирає вічі, музика, танці, бердичів, кайдани брязкають. Москва, сніги, бори і Єнісей, все покотилося з очей на рясу сльози.
Бий поклони і плоть старечу усмиряй. Святе Писання читай, читай, читай та слухай дзвона, а серцеві не потурай.
Воно тебе в Сибір водило, воно тебе весь вік дурило, приспи його і занехай свою борзну і фастовщину, загине все. Ти сам загинеш і не згадають, щоб ти знав. І старець тяжко заридав.
Читать Писання покинув, ходив по келії, ходив, а потім сів і зажурився. Для чого я на світ родився? Свою Україну любить. До утрені завив дзвіниці великий дзвін. Чернець мій встав, надів клобук, взяв патерицю, перехрестився, чотки взяв і за Україну молитись старий чернець пошкандибав.